От за що я люблю свій народ. Це дощ іде, а ми скиртуємо. <clears throat> Бачите, копаю моркву. Дивіться, ось така морква породила. Ну, там, де було густіше, є трошки менше. А в основному, гляньте, вся одна в одну дорідна морквичка. Бачите, як добитися такого врожаю? Можна сіяти гібриди високоврожайні, у мене просто сорт. Але я сію, дивіться, не так, як ото показують, е, на ленточку, наклеюють по одному таку рівно в рядочок. Ні, я сію її отак, от, якби зигзагом, ось так. Засіваю густо і потім прориваю, так, бачите, на такій відстані, де п'ять, де три сантиметри одна від одної. І тоді вона, в залежності від сорту, тут ось два сорти у мене, це українська осінь, а ця не пам'ятаю, як називається, подивлюся, скажу вам. Бачите, де густіше залишила вона менша, де гарно прорвала, отака якраз стандартна для гарного супчика, що взяв і не треба тобі її надвоє різати. Ось дивіться, яка. Ось, дивіться. А ця густіша пожаліла прорвати і нічого не вродило. Не жалійте проривати, проривайте, щоб вона не була густа. І не залежить від того, який у вас сорт, залежить від того, як ви її засіяли, як ви її прорвали. Морква не любить густоти, вона любить свободу. Гарних врожаїв вам, дорогі мої!